Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани, з вами Polikarpovich і, скажімо так, я в новій обстановці, це моя нова студія для зйомок відео. Вже як є, на жаль, на природі в мене зараз немає нормальної можливості знімати і, ну, в принципі, певні переваги ось такого сарайчику для зйомок, звичайно ж, є, тому що в будь-яку погоду, в будь-який час, якщо зроблю тут світло, зможу знімати відоси по можливості, ну, для мене, як мінімум, так буде зручніше. Але, ну, певні обмеження також є. Я думаю, що майже не буде тестів по тому, як ножі будуть різати, окрім, ну, якогось стандартного паперу, перевірки заводського загострення. Тому поки якось так. А власне зараз у мене буде огляд на ще один фіксований ніж від китайського бренду Ruike. Загалом це дуже хороший бренд, я б сказав, такий міцний і впевнений китайський бренд, який робить е, дійсно хороші, цікаві е, ножі. І вже один фікс у мене є, ну і це от другий фікс, який до мене нещодавно приїхав і який мені прямо сподобався, ну, дуже сильно. Тому зараз, е, як завжди, розпаковка, детальний огляд і е, далі мої якісь враження від даного ножа я вам також розкажу. Тому всім приємного перегляду і я починаю.
Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також дякую генеральним спонсорам: український виробник глушників компанія Steel, інтернет-магазин «Fonariki», український виробник ножів Teren Blade, український виробник ножів B P S Knives, а також інтернет-магазин Militaria pl. Також дякую всім спонсорам всіх рівнів. Якщо в когось є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Дякую та приємного перегляду.
Ну і почну з розпаковки, як завжди, Ruike Practical Knives and Tools. Далі є наклейка з моделлю F сто вісімдесят шість M G і унікальний серійний номер даного ножа. Тут ще якась інформація, яка нам не цікава. Так, далі відкриваю. Так, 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 відкриваю і виїжджає ось така ще одна коробочка, шматочок поролону з якоюсь волосньою. Я не знаю, що це за волосня. Поролончик, папірці, так, і сам ніж в пакетику. Є силікагель, до речі. Сам ніж в пакетику. І виглядає він ось так. Так, це нам вже не треба. Ось він, Ruike F сто вісімдесят шість M G. Виглядає наступним чином. Тут, до речі, є ще в нього ось така петелька, будь ласка. Так він виглядає в піхвах. В принципі, досить просто, досить тоненький насправді. Незвичайний підвис, ну, як мінімум, незвичний, тому що більшість виробників все-таки роблять свої піхви або взагалі без кріплень, або з кріпленнями Tek-Lok, MOLLE-Lock, ну, типу, стандартні, щоб не заморочуватись. А Ruike трошки заморочується, і в еф сто вісімдесят шість, коротше, в ось цьому ягері також досить цікаве кріплення на піхвах. І в цьому, яка модель, я забув, також досить цікаве кріплення на піхвах. Давайте я вам покажу сам ніж. Він виглядає ось так, виглядає дійсно класно. І ну, в цьому відео буде також і детальне порівняння саме з тим ягером, який я вам показував. Бо дійсно це таки дещо різні ножі для різних людей. І багато чим ягер міг не сподобатись певній категорії людей, то ось цей еф сто вісімдесят шість, чекайте, а ягер тоді який номер? А, еф сто вісімнадцять ягер, а це еф сто вісімдесят шість. Е, якоїсь назви у нього немає, то він от такий більш, скажімо так, делікатний, більш тоненький, більш, ну, не знаю, більш, більш що. Е, тому зараз будемо його детально і оглядати. Значить, з лівої сторони бренд Ruike, е, з правої сторони маємо логотип, маємо назву моделі еф сто вісімдесят шість ем ге і його унікальний серійний номер. Е, також тут можемо побачити ближче до руків'я маркування сталь д два. Е, так, далі накладки на руків'я з мікарти зеленого кольору, досить, по-перше, вони дуже приємні, вони, ну, не знаю, тактильно, тактильно дуже приємні, е, і виглядають, в принципі, цікаво. Я думаю, з часом воно затреться і мають вони виглядати ще краще, коли воно <laughs> все затреться. Але зараз як є. Е, є чорне покриття, якийсь там Blackstone Wash чи щось тому подібне. Е, є насічка під великий палець, під такий стандартний хват. Дуже високі спуски, майже від самого обуху. Зверху є ще невеличкий фальш спуски, прямо зовсім маленькі, які, мабуть, ні на що особливо і не впливають. І, в принципі, по своїй формі він, ну, такий, не знаю, прикольний, мені подобається. Суто візуально, суто по дизайну мені прямо ніж заходить. Є у нього такий великий чойл, туди і пальця не запхнеш, і дещо він більший, мабуть, ніж потрібно, але, ну, так задизайнили ножа, так зробили. Нічого поганого в цьому не бачу, якби там додалося ще три міліметри ріжучої крайки, то я не думаю, що це <laughs> був би якийсь там вирішальний пункт для когось, хто хоче собі придбати такий ніж. Так, накладки на двох стяжках, позаду ще є ось такий виступ, ну, ніж фултанг, якщо що. Є ось такий виступ, тут досить великий отвір для темляка, спокійно подвійний паракорд туди проходить, без жодних проблем. І таке, ну, типу, зведено, як Skull Crusher, склобій, коротше, такий от досить гострий е, у нього Хвостовик, кінець хвостовика досить загострений, ну, типу, щоб можна було щось пробити, щось розбити. З недоліків те, що воно в певних ситуаціях буде давити в долоню, але ну, я б не сказав, що прямо сильно агресивно воно давить, хоча певний дискомфорт там при навантаженні, при ковирянні якомусь може бути. Ну, це якщо використовувати ось такий хват. Е, так, це, в принципі, до недоліків можна віднести. В цьому випадку ягер дещо цікавіший буде. Але, в принципі, по хвату, ну, у нього прямо все добре. До речі, є ще й підмізинець ось тут насічка. Я не дуже розумію, навіщо вона. Ну, може, трошки щеплення воно й додає, але, ну, прямо чи, чи значно це краще, ніж без неї, прямо складно сказати. І вже в декількох ножах я зустрічав ось цю насічку під мізинець. Ну, мабуть, якийсь новий сучасний тренд такий пішов. В принципі, по хвату все окей. І при ось такому хваті тут є певна вибірка якраз під великий палець для ось такого хвату. З цим все нормально, звичайний хват з пальцем на обосі також все нормально, насічка не агресивна, в принципі, окей, але е, зчеплення додає. Якісь там зворотні хвати, я не знаю, кому вони треба, не треба. Ну, коротше, ось зворотній хват е, лезом до себе незручний, не, не працюйте таким чином з даним ножем, але якщо, ну, використовувати його просто як ніж, щось нарізати, то прямо проблем ніяких не буде, все окей. І, до речі, досить тоненький, про що я вже говорив. Е, так, розглянемо піхви. Піхви, схоже, це якийсь А Б С, я не знаю, навряд чи кайдекс, може і кайдекс, я не дуже в них розбираюсь, але зроблені якісно, зашліфована, зашліфований стик, тобто самого стику майже не видно. Е, є дренажно-вентиляційний отвір е, з одного боку, невеличкий, акуратний, і один, два, три, чотири, п'ять люверсів у нього присутні. Ось ці три люверси, вони будуть сумісні з стандартними кріпленнями, теклоками, малілоками і якимись іншими ультикліпами. А тут, ну, таке досить оригінальне райківське кріплення ми можемо побачити. В принципі, воно досить цікаве. Це вільний підвіс на стропі з додатковим кріпленням ножа. І, ну, вільний підвіс, як я вже сказав, тобто з того ж самого матеріалу, з того ж, з того ж самого А Б С зроблена е, такий кронштейн зроблений, який на двох стяжках до самих піхов закріплений, е, металеве декільце, чи просто кільце металеве, і також шматок цього пластику, і до нього вже закріплена стропа. Е, чіпляємо кудись там на ремінь, і, в принципі, нормально воно там буде висіти. Ну, хто на ремені не носить, кому таке кріплення не цікаве, просто воно знімається і або взагалі без кріплення, або на паракорд, або на будь-які інші кріплення можна сюди встановити без жодних проблем. Ніж фіксується в піхвах Дуже добре. Впевнено зафіксувався, характерний звук почули фіксації, все окей. Якихось там люфтів немає, ця кнопка трошки тарабанить. І прямо, прямо дуже класно сидить в піхвах, тобто піхви досить добре зроблені під цю модель ножа. Виймаються також дуже зручно, є зверху ось такий наплив, в який ми впираємось великим пальцем і з невеличким зусиллям, з характерним звуком ніж виходить з піхов. З цим прямо все круто, от зроблено дійсно, дійсно дуже добре, мені подобається. Ну і ось ось цей вільний підвіс, типу він може висіти у нас на поясі і можна додатково зафіксувати цією петлею ніж. Це скоріше не для фікса... не для додаткової фіксації ножа в піхвах, бо в піхвах він і так дуже добре сидить. Це типу для того, щоб ніж у нас не, не, не сильно відходив від поясу, а був, скажімо так, ближче до тіла, ближче до нас. Ну, типу, щоб руків'я ніде там не чіплялось ні за що, бо ось таким чином він буде, типу, як вільний підвіс, спокійно собі висіти і за все чіплятись. Ну, а таким чином він уже, типу, буде обмежено вільним підвісом. Ну, можливо, це зручно, можливо, не дуже, але, в принципі, знову ж таки, досить оригінальне кріплення, і це досить добре. Ну, а зараз проведу невеличке порівняння з іншим фіксованим ножем від даного бренду, це f сто вісімнадцять Jager. Ну і порівняння з Ягером, ось він Ягер, тут також, як я вже казав, досить унікальне кріплення, в принципі, досить непогане, кліпса, яка має декілька позицій. Коротше, огляд цього ножа від Ruike є в мене на каналі досить давно, залишу посилання в описі, якщо не забуду. Виглядає він ось так, модель еф сто вісімнадцять джі і ось цей еф сто вісімдесят шість. Як бачите, вони мають і дещо різну форму, і, в принципі, якусь, можливо, різну концепцію. Різні сталі, у Ягера чотирнадцятий сандвік, тут d два. Мені дуже подобається те, що тут є варіант з чорним покриттям, є ще, здається, ну, стандартний класичний з чорним руків'ям і сріблястим клинком, і є якийсь такий типу бронзовий, ну, не знаю, бронзовий, там дивно виглядає. Коротше, посилання буде в описі, можете зайти, переглянути асортимент, заодно там і ціну можете переглянути. І також там працює промокод Polikarpovich, який дасть вам знижку десять відсотків на весь асортимент. Хоч на цей ніж, хоч на цей, хоч на обидва зразу. десять відсотків знижка і навіть безкоштовна доставка також у вас буде при замовленні даних ножів.
Ну, але зараз не про це. Зараз про порівняння. Ножі е, чимось насправді схожі, вони, ну, схожі, мабуть, по розмірах, це такий середній ніж, плюс-мінус. Але ось цей, бачите, він має більш тонкий обух, він має трошки іншу форму, скажімо так, більш делікатну, в той час як ягер має і товстіший обух, і більш таку, більш міцне вістря для, там, не знаю, більш силових робіт, можливо. Але при цьому він важчий і, і при цьому він має товстіше руків'я. Товстіше руків'я має певний плюс, тому що воно краще заповнює руку і, в принципі, десь там прямо навантажити можна гарненько ніж. Тут тонше руків'я, воно не так добре заповнює руку. В принципі, навантажувати також можна, але, мабуть, не так сильно. Мабуть, в цей ніж і не закладались великі навантаження в його форму, в його ергономіку, тому що, ну, в принципі, у бренду вже є ось такий ніж, типу, більш потужний, а робили нову модель, ну, типу, більш для якихось там, можливо, делікатних робіт. Хоча, знову ж таки, вони е, і дуже схожі, і дуже відмінні. По габаритам вони, я б сказав, майже однакові. І сама ріжуча крайка також, ну, плюс-мінус однакові розміри має, руків'я має плюс-мінус однакові розміри. При цьому ергономіка все-таки дещо відрізняється. Ну і тут уже, як, як то кажуть, на любителя. По піхвах, ну, в принципі, піхви е, також хороші в обох ножів. Тут односторонні люверси, тут люверси з обох сторін, е, різне кріплення, знову ж таки, тут можна зняти кріплення. І е, ну, так, теклок також сюди має підійти на ось ці два отвори. Е, що добре, ніж досить добре в них фіксується, з цим все окей, виймається також легко. Е, ну і тут, в принципі, знову ж таки, та ж сама історія. Тут, мабуть, краще все-таки фіксується в еф сто вісімдесят шість. Ну, в принципі, ось таке порівняння. Нагадаю, що посилання на огляд ось цього ножа Ягера буде в мене також в описі, воно давненько вже є в мене на каналі. І цей ніж мені сподобався. От, не знаю, в бренду Ruike є багато різних ножів насправді, там більшість все-таки асортименту у них складані ножі, фіксованих прямо зовсім-зовсім мало, і Jager він досить давно вже в них на ринку, і він класний. А ось ця нова модель еф сто вісімдесят шість, нібито як відносна новинка, і він зараза також класний. Він більш різучий має бути, тому що тут підвід, він навіть візуально більш тонкий, більш високі спуски з тоншим обухом, ну, типу, як різак він має працювати досить і досить добре.
І що залишилось, так це перевірити заводське загострення даного ножа. У мене навіть не було сумнівів, він ріже просто мега класно. Чистенько, легенько, рівненько. Заводське загострення у нього класне. Ну, якоїсь там необхідності його одразу з коробки перегострювати взагалі немає. Можна просто брати цей ніж і з задоволенням ним користуватись. Знову ж таки, перейдіть по посиланню, подивіться на його ціну. Ціна у нього, ну, скажімо так, не дуже маленька, там, якщо не помиляюсь, трошечки більше ста доларів. Але особисто, на мою думку, такий ніж, в принципі, коштує цих грошей. Тобто, ну, він класно, якісно зроблений, гарний по ергономіці, добре ріже, в нього, в принципі, хороші піхви. Знову ж таки, можливо, не всім такий підвіс сподобається, але, ну, його можна замінити без проблем. Як для стандартного методу кріплення, то зроблено насправді добре. Досить добре, досить непогано все зроблено, і концепція у нього, в принципі, хороша. І сам ніж класний. Окремий лайк від мене за те, що є варіант чорного покриття з зеленим руків'ям, як я люблю. Ну і напишіть також вашу думку про даний ніж в коментарях. Не забувайте поставити ще й лайки цьому відео і напишіть, який вам більше подобається. Ягер більш потужний, більш міцний, чи ось цей новий еф сто вісімдесят шість більш тендітний, більш е, різучий. Мені на даний момент, мабуть, ось цей, ну, можливо, тому що це новиночка в моєму, в моїй колекції, може, тому він мені поки більше подобається, але, ну, насправді він е, дійсно класний, і на даний момент він мені подобається більше, ніж Ягер, і не в останню чергу через те, що в нього є чорне покриття на клинку, бо я от любитель чорних покриттів. Ну а на цьому, мабуть, буду закінчувати. Всім дуже дякую за перегляд. Хто не підписаний, обов'язково підпишіться на канал. Попереду ще купа різних оглядів, купа різних ножів. Зараз відео, можливо, будуть виходити не так часто. Це пов'язано з деякими, з деякими моїми службовими обов'язками, але, ну, по можливості буду для вас знімати ще багато-багато всього, тому що ідей значно більше, ніж можливостей втілювати ці ідеї в життя. Дуже дякую спонсорам каналу, дуже дякую за фінансову підтримку. В описі буде посилання на спонсорство. Буду дуже вдячний також новим спонсорам. Фінансова підтримка, вона дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Ну і на цьому все, друзі. Ще в описі є посилання на мій додатковий канал і на мій інстаграм. Можна туди підписатись. На цьому все, друзі. До зустрічі в наступних відео. Всім всього найкращого, всім гарного настрою та хорошої погоди і бувайте!